Квіти, зізнання, троянди й ревнощі – все це знову на екранах. Новий сезон «Холостяка» вже в інтернеті, а соцмережі вибухають коментарями. Глядачі активно обговорюють головного героя, знайомляться з учасницями та намагаються передбачити, хто ж підкорить його серце. Але чи справжні ці почуття і чи вірять хмельничани у телевізійне кохання, дізнаємось за мить.
Чого би ні? Ну, мало ли випадків, коли люди знайомляться в всяких ситуаціях екстремальних, що не на проєкті. Так само є ще тих куча програм, коли приходять спеціально знайомитися, там свидання всліпую.
Постанова, я вважаю, бо ще ніхто не знайшов своє кохання.
В деякій мірі так. Тому що не кожна людина не може самостійно знайти другу половинку собі. А так, як би там не було, допомогу можуть їм таку надати.
Дивіться, люди різні, кожен по-різному ставиться до цього всього. Що хто хоче, хто що шукає, хто може перемиритися, хто ні. Різні характери, різні люди, різні долі. Ні, постанову я б не сказала, це йде як взаєморозуміння.
Можна, я так думаю. Що знайти там можна.
Я думаю, що там більше постанова.
Я думаю, постанова. Бо я дивлюся ці проекти, і дуже багато із них не лишилися разом. Не пороставалися всі.